Нетримання сечі як у дорослих, так і в дітей. Рецепт, який допоможе вам вилікувати цю хворобу. Це є насіння кропу. Беремо пів столових ложки насіння кропу, пів літру кип'ятка, заливаємо на сорок хвилин, накриваємо. Після настоювання проціжуємо, і ліки у нас готові. Приймаємо. Дітки приймають по двадцять п'ять грам, дорослі приймають по п'ятдесят грам. На протязі дня п'ять-десять разів. Обов'язково приймаємо три рази в день під час сніданку, під час обіду та під час вечері. Курс лікування десять днів. п'ять-шість днів робимо перерву і лікуємося далі. Для повного вилікування потрібно робити два-три рази на місяць. Таким чином ви зможете позбутися нетримання сечі як у дітей, так і у дорослих. Окрім того, стабілізуєте сон, запальні процеси, підлікуєте шлунково-кишечний тракт і багато інших хвороб. Для того, щоб мати гарне здоров'я, ми обов'язково повинні кожний день дбати про нього. Це позитивні емоції, це здорове харчування, баланс водички. Три рази на день п'ємо водичку, обов'язково водичку додаємо на кожну порцію, вранці, в обід і вечором. Одна столова ложка яблучного оцету, одна чайна ложечка меду та три-чотири грама солі. Це повинна бути фізкультура, любов до свого тіла. Не довіряйте нікому своє здоров'я, тому що воно потрібно тільки вам, а ваші кошти потрібні традиційній медицині. Гарного дня і мирного неба всім!